Друзі, вітаю вас знову на каналі. І сьогодні розкажу про цікаву тулзу, котра називається BAT. На жаль, не вистачило часу підготувати щось більш цікаве і об'ємне, але наступного тижня обов'язково буде щось цікаве. А зараз розкажу про цікаву тулзу BAT, яка досить корисна для Linux-адміна і не тільки, бо в неї є редакція навіть під Windows. Вона включає в себе утиліту cat, також є, може бути заміною утиліти less, і також є функція інтеграції з Git, показувати відмінності останні зміни в файлах, ну і таке інше. Має підсвітку синтаксису різних файлів, тобто якщо ви відкриєте якийсь нею YAML файл, то вона вам підсвітить синтаксис формату YAML і таке інше. Тож, поїхали. Отже, друзі, програма BAT. В дистрибутиві Ubuntu і Debian вона є в стандартних репозиторіях. Для інших систем можна викачати з Git. Лінку на Git додам під відео в описі. Отже, встановлюємо. Встановлюється легко. Apt install bat. Все, встановили. Отже, особливість, вона може навіть виводити декілька файлів. Тобто ми вказуємо bat, наприклад, hosts. Точніше, якщо ви програму встановите з репозиторію, то вона буде визиватися командою batcat. Тобто, і вона виведеться ось в такому форматі. Будуть вказані номера рядків та буде підсвітка синтаксису, що досить зручно.
Можна вивести відразу декілька файлів. Наприклад, etc hosts і etc nsswitch conf. Буде в форматі, програма відкрилася як less, тобто стрілочками клавіатури ми можемо пролистувати. І ми бачимо, що перший файл і далі пішов відразу інший файл. Вихід Q. Якщо нам потрібно відключити paging, то це буде запуск з ключем мінус P велике. І він виведе до кінця. Перший файл, потім інший файл. Тепер, наприклад, якщо нам потрібно вивести тільки якісь конкретні рядки, то ми додаємо ключ line range, наприклад, з дванадцятого по сімнадцятий. І ми бачимо рядки тільки з дванадцятого до сімнадцятого. Теж е, досить зручно. Е, можна подивитися список підтримуваних мов програмування. Мінус-мінус list languages. Тобто досить багато. Навіть він підтримує, якщо ми бачимо конфігураційні файли Apache, тобто він розуміє і буде підсвітка синтаксису, що досить зручно. І інші, якщо ми пролистаємо, то їх тут досить багато. Дивимось команди, так, Git повністю майже, теж досить зручно. Hosts файл підтримує те, що у нас підсвітило синтаксис файлу hosts. I N I, JSON, ну, всі популярні формати, які в нас є, все бачимо. Навіть є підтримка Nginx конфігу. Так, виходимо. Наприклад, Так, у нас формат YAML, і теж у нас підсвітило все, що нам потрібно. Якщо, наприклад, не спрацювало автовизначення, то ми можемо додати ключ мінус L і вказати явно формат YAML, наприклад. Так. Ну або якщо тут ми можемо вказати, наприклад, Nginx. І він буде розуміти, що це конфіг Nginx, і підсвічувати. Бачите, вже підсвітка синтаксису змінилася. Бо ми вказали, що це Nginx, і він вже його трактує, ці параметри, як Nginx. Також можна зробити, передати stdin, наприклад. Дивимося. Так, інформація про зайняте місце. Тепер передаємо її на batcat. І ми вже бачимо трохи в іншому форматі. І можемо вже вказати, наприклад, отак от hosts, так? Або Nginx. І вже він, Nginx, бачите, підсвітить stdin. Тобто теж досить цікаво, можна поекспериментувати. Ну і більше параметрів можна подивитися в Help. Тобто тут досить багато параметрів, можна задавати змінні, щоб якщо ви хочете, щоб запам'ятались якісь параметри, тобто мова за змовчуванням, яка буде, якщо він не зможе автоматично визначити підсвітка, там, наприклад, що там може бути? Paging, наприклад, ось бачите, можна додати флаг мінус-мінус paging never, і потім не буде. Або ж встановити змінну batPager в bashrc, і тоді теж буде просто вивід, так як cat повністю файла. І не буде режиму less вмикатися. Ось така досить цікава тулза. Я гадаю, що вона буде корисна багатьом, і вона мені теж буде корисна. Я не знав про її існування, тепер знайшов і теж досить активно її використовую. Досить допомагає в роботі.
Тож, всім гарного вечора. Надіюся, що відео було досить цікаве. Підписуємось на канал, пишемо в коментарях, що б хотіли побачити. Канал новий, я його тільки намагаюся розвивати. Тому пишемо в коментарях, хто що хотів би бачити. Буду враховувати ваші думки. І як буде змога, буду робити цікаві відео.